Шановні болівальники, продовжуємо наші трансляції. Другий матч нашого ігрового дня. Еліт-ліга в рамках Національної ліги майбутнього. Вікова категорія Ю чотирнадцять, Атлет Полісся. Перший поєдинок Ю шістнадцять завершив з рахунком один один. Сподіваємося, і в цьому поєдинку ми побачимо голи, красиві сейви воротарів, цікаві комбінації і напружений яскравий футбол. Нобель. Тому... Ох, який удар! Який удар, несподіваний удар. І... Удар! Який удар! Пробивав. Знову ж таки, що не помиляється, Іванцов і Гуренко. Класний пас на Дем'янка. Дем'янка шукає. Знову шукає Бондаря. Ой, класний пас, неймовірний пас, і Бондар. І... І Бондар забиває гол! Супер момент! Прекрасний пас Дем'яненка. І Андрій Бондар забиває гол! Відкриває рахунок цього поєдинку один нуль і восьмий гол Бондаря Андрія.
Давай, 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 давай!
В цьому чемпіонаті надзвичайно класна комбінація. Супер момент. Просто війде в історію. Чергове. Чергове ми радіємо успішним комбінаціям. Це Швець.
Назад нельзя.
Ой,
Назад нельзя.
Це воно, друзі, це, це воно.
Вище, вище! Вперед, Тьом, вперед!
Без рук. Удар від воріт, небезпечно.
Заяць, заміна!
Небезпечно. Пробивав десятий номер. Іванцов, ой, прекрасний. Реф, ну це пряма. Це може бути пряма карточка. Ви що? І що, у нас футболіст? Ой, який, який момент, друзі, небезпечно. А хто там може пробити? Ой-ой-ой, удар який був. Який удар потужний. Сьомого номеру, ну, друзі, я скажу, можливо, нам повезло, попав він площину воріт. Я не знаю. Друзі, перемога нашої команди, заслужена перемога. один нуль, це єдиний м'яч. Після чудової передачі Дем'ян Комарка забив Бондар Андрій. Ми вітаємо всю команду тренерів, всіх вболівальників, які були разом з нами з цією перемогою. Заслужений результат. Наша команда перемагає лідера і піднімається в турнірній таблиці. Я думаю, що ми вже будемо на третій позиції. Молодці, друзі, молодці. Всіх вітаю. Дякую, що були з нами. За цей цікавий поєдинок всім футболістам. Велике дякую футболістам обох команд. Слава Україні! І смерть ворогам, друзі! До зустрічі!